Намагались догодити всім клієнтам, тому що вже ми роками будуємо.
Будівельна компанія «Квартал» завершила роботи над масштабним проєктом бізнес-класу в Івано-Франківську. Комплекс в межах вулиць Бельведерська та Ленкавського складається з двох десятиповерхових будинків, передбачених на сто дев'яносто дві квартири.
Раді повідомити, що житловий комплекс «Квартал номер п'ять» введений в експлуатацію. Що це означає? Люди отримують свої документи на право власності, можуть приступати до ремонтів, вже проживати, комунікації всі запущені.
Як розповів менеджер Роман Савчук, будівництво тривало у складний час. Та, незважаючи на всі виклики, компанія упоралась з всіма труднощами.
Незважаючи на те, що останні чотири роки триває війна, темпи будівництва були досить хороші, ну, зважаючи на те, що були і відключення світла, наші інженери знаходили рішення, як далі продовжити будувати, і щоб не зупинятись, і не зупиняли темпи. І як сьогодні маємо результат.
Архітектура комплексу відповідає статусу бізнес-класу. Дизайн фасадів у сучасній контрастній чорно-білій гамі. Великі панорамні вікна та відкриті балкони підкреслюють стиль і відкривають вид на місто.
Намагались догодити всім клієнтам, тому що вже ми роками будуємо і часто стикаємося з тим, що хтось любить панорамні вікна, хтось любить такі вікна. Одним словом, всім догодили. Також є відкриті балкони, люди також це люблять, враховуючи центр міста, гарні краєвиди, особливо з верхніх поверхів.
У комплексі передбачені різні планування квартир.
Маємо монолітно-каркасне будівництво, зовні перемуровано з керамоблоку, будинок утеплений пінопластом п'ятнадцяткою плотності тридцять п'ять, стіни поштукатурені по периметру, залита чистова стяжка, вікна хороші, нерозберігаючі, двері вхідні броньовані. Також маємо індивідуальне газове опалення, що наразі є, можна сказати, рідкістю, мало хто будує, ми будуємо.
Важливою перевагою комплексу є підземний паркінг.
Як бачимо, є великий підземний паркінг, він може слугувати також як і укриття, для цього є все необхідне зроблено. Також гарним є те, що ліфт працює зразу з підземного паркінгу, можна піднятися на квартири. Є два в'їзди і виїзди.
У будівельній компанії «Квартал» наголошують, сьогодні є доступні як квартири, так і комерційна нерухомість.
Також залишились ще квартири, які можуть йти під продаж по програмі «Є оселі, ще є відновлення». Є два поверха комерційних приміщень, тобто люди можуть влаштовувати свій бізнес, вже більшість комерційного приміщення викуплено, є ще у продажі, можна докупити, хто бажає. Так що звертайтесь, будемо раді бачити.
Отже, якщо ви шукаєте сучасне, стильне та комфортне житло в центрі Івано-Франківська, то варто звернути увагу на житловий комплекс бізнес-класу «Квартал номер п'ять». Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.